Ну, відповідно, поки що у нас станом на другу хвилину нуль нуль за моменту Срібного, Срібний, Срібний зараз трохи за великий віраж взяв, але зараз залишається м'яч у Respect, пробиває Шикута зараз і буває перед собою цей Ковальчук, далі вже Мулярчук надає. Цього матчу фінал, у якому зіграють команди Ротинський ДЮСШ Форзаман. Тим часом забиває у нас команда зі Здолбунова і забиває у нас десятий номер, а саме Арсен Мулярчук. Він забиває у нас наприкінці другої хвилини, підножу до початку третьої. У Respect зараз на паркеті бачимо, крім Кушнірчука, діють також. Тим часом порвано забиває у нас у цьому епізоді Неділков. два нуль у нас рахунок стає на користь Здолбунівської ДЮСШ, і це знову ж таки на четвертій хвилині відбувається у нас. Мельничук та Мулярчук зараз простріл на Петричука, зараз пробиває, забиває Мельничук, рахунок стає три нуль у нас на користь Здолбунівської команди. Але якраз його зараз Срібний не бачить, більше того зараз Неділко м'яч прихоплює, зараз порожні ворота, і Неділко зараз у них забиває, просто чотири нуль. чотири нуль на користь Здолбунівської ДЮСШ Ілля Неділко. З Любомиром Цапом та Лукою Корольчуком за голами. Ну, тим часом забиває у нас, зрештою, Respect. Забиває Давид Срібний. Це тут насправді Ковальчук. І зараз хороша передача на Малярчука, то зараз іде, Ніцаки сам пробиває, зараз забиває Малярчук, і він зараз рахунок робить вже п'ять один на користь своєї команди. Ну і дубль у нас оформлює Арсен Малярчук, хоча тут знову йде перед польовим, одного разу вже з польовим принесла свої негативні наслідки. Зараз Висоцький знову за м'ячем помиляється, зараз Висоцький удар зараз і Пасічника прямо в руки Ковальчуку. Що тут у нас? Що за свисток? В принципі, рахунок дозволяється зараз робити Ковальчуку, але зараз захищатиметься ворота, тому що зараз Максимчук дає пас на брику Шикута, зараз Шикута на ударній позиції пробиває, Шикута розбиває зараз Шикута. Якраз у нього ця йшла передача, тому можна було б спробувати, можна було б ризикнути зараз. Шикута знову де перепробиває Шикута, і Ковальчук тягне цей удар. Кутовий за... Ну, відбувається зараз Здолбунівська команда, йде перед знову Неділком. Неділков зараз виходить на побачення з Максимчуком, і зараз пробиває Неділков, не забиває зараз Неділков, так Максимчук рятує свою команду. І буде зараз кутовий знову для таймі номер два. Максимчук зараз випереджає суперників після цього розіграшу кутовий. Зараз підбирання за Шикуту. Шикута зараз далі сам знову йде Шикута. Пробиває Шикута дальній кут, стійка рятує ворота Здолбунівців. Далі вже Бихалець кутовий ДЮСШ Маневичі. І цей матч буквально вже не забрав. Ну, це зараз момент і забиває зрештою за дві з половиною секунди до кінця цього матчу Арсен Малярчук. п'ять два на користь команди зі Здолбунова. Ну і лунає у нас фінальна сирена. Отже, ДЮСШ зі Здолбунова стає бронзовим призером Кубку України U десять. Відповідно,